Слава Богу. Коли життя іде не так, як ти бажаєш, здається часом, що Господь підвів. Задай питання, я Ісусу довіряю, чи може Він мене колись лишив? Невже були такі хвилини, коли Його любові біля тебе не було? Невже забув, коли ти біля Нього, коли тяжкі години, коли на груди Бога опускав чоло? Невже тоді Він відвернувся від тебе? Невже не дав спокою для душі? Та ні, ти бачив там відкрите небо, відчув ти ніжний дотик у тиші. Якщо долину зараз ти проходиш, то це не значить, що Господь забув. Можливо, тихо сльози витираєш і даєш питання: Господи, чому? Чому складається не так, як хочу? Чому терплю поразку знов і знов? Чому в кінці просвіту я не бачу? Чому, о Господи? Чому? Життя не йтиме так, як ти бажаєш, бо ти не бачиш плану з висоти. Але ти маєш того, хто все знає. Він так веде, щоб ти міг в небо увійти. Бо він веде, коли не бачиш світла, коли навколо, навколо темрява й туман. Його рука підтримає постійно, не дасть упасти у безодню ран. Тож вір, що все минає на землі, що кожен біль Господь несе з тобою, і після ночі прийдуть дні ясні, і йтимеш знов долиною ясною. Ти не самотній, хоч буває тяжко так, хоча навколо темрява туманна. Та Бог тримає міцно твою руку, не дасть упасти навіть у сльозах. Повір, у нього все так, як потрібно, у нього все складається в свій час. Ти погляд свій направ до неба, там є Ісус, який чекає нас. Амінь.